Це є дуже символічна акція, акція, яку спільно робить Українська церква і Українська держава. Ми відкрили цю акцію, вона є безстрокова, акція «Посади дерево». І ця акція є підтримки екології, підтримки сталого розвитку, підтримки безпечного екологічного розвитку України. Але з іншої сторони це є акція протесту проти війни, проти агресії, проти того насильства, яке чиниться і над людьми, і над природою. Ми хочемо долучити і розвивати цю акцію. Вона є безстроковою на наступний рік, на весну, на впродовж інших днів. Ми всіх закликаємо долучатися до цієї акції. Сьогодні не тільки в Вишгороді, не тільки в Київській області ця акція почалася і проводиться. Також до неї долучилися всі об'єкти природозаповідного фонду, національні парки України на заході України, на півдні України, в центрі і на сході в тому числі. І дуже добре, що нас підтримала молодь. З нами сьогодні українські пластуни. І ми дуже віримо в те, що таке поєднання держави, церкви і суспільства буде мати дуже позитивний, правильний наслідок. Україна міняється, Україна стає більш європейською, більш цивілізованою. І ми дуже хочемо, щоб якість життя в Україні була на яскраво кращому і приємнішому рівні.
Та, Юрій Борисович, може, ви її справді
Має бути на горі. Так.
Є.
Момент.